НАБУ і САП сьогодні дуже рано, коли ще не було навіть сонечка на небі, почали проводити обшуки у керівника Офісу президента України Андрія Єрмака в урядовому кварталі. Про це повідомили журналісти «Української правди» з місця події і опублікували фото, які ви зараз бачите в себе на екранах. Журналістам «Української правди» вдалося зафільмувати, як на територію урядового кварталу зайшли близько десяти співробітників НАБУ і САП. Ну, скажу від себе, це ще нічого не означає. Але справді вони під покровом ночі пішли проводити обшуки в офісі керівника Офісу президента України, що може свідчити про тяглість і в геополітиці. Чому, зараз поясню. Раніше, двадцять п'ятого листопада, директор НАБУ Семен Кривонос висловив переконання, що під час розслідування справа Мідас про корупцію в енергетичній сфері буде розширюватися і що ще будуть нові підозри. Чи буде підозра Єрмаку? Я думаю, чекати залишилося недовго. Впродовж сьогоднішнього дня ми обов'язково про це дізнаємося, і я обов'язково це буду обговорювати зі своїми колегами в рамках підсумкової програми Центру громадської аналітики «Вежа», яка сьогодні вийде і тут, і в прямому етері двадцять четвертого каналу, але вже на двадцять четвертому пізно ввечері, після десятої вечора. Слідкуйте, друзі, за анонсами. Тепер щодо того, скільки ж грошей внесли як заставу за фігурантів справи про корупцію в Енергоатомі. Дійсно, суми просто космічні. дев'яносто п'ять, двадцять п'ять, двадцять, сорок, п'ятдесят мільйонів. Для наших чиновників це взагалі вже не перепона. Десятки мільйонів доларів та сотні мільйонів доларів вони легко вносять як заставу за те, щоб перебувати не в СІЗО, ходити на допити. Давайте на секундочку спробуємо уявити, скільки в них ще в мішках вдома стоїть готівки або на рахунках десь в офшорах. Чергову заставу у розмірі дев'яносто п'ять мільйонів гривень внесли за Ігоря Фурсенка, який був виконавчим директором з безпеки Енергоатома і, за даними слідства, виконував обов'язки головбуха злочинної організації. Заставу внесли ще двадцять четвертого листопада, а вже наступного дня Фурсенко вийшов із СІЗО. Він був затриманий дванадцятого листопада, затриманий трішки раніше, а дванадцятого листопада Вищий антикорупційний суд ухвалив рішення тримати його під вартою або запобіжний захід у вигляді дев'яноста п'яти мільйонів. Гроші за фігуранта внесла приватна компанія з чинним статутним капіталом у сто тисяч гривень Варус Сінерджі. Хто, що, де, звідки, абсолютно, друзі, не знаю. Ну, в принципі, це і очікувано. А інформацію про це повідомили журналісти проекту «Схеми Радіо Свобода» з посиланням на адвоката Петра Бойка і на джерела серед правоохоронців. Ну і тепер, друзі, щодо Єрмака ще одна новина. Зеленський не підпише, каже він, відмову від території в обмін на мир. Саме з такою заявою в інтерв'ю The Atlantic виступив Андрій Єрмак. Так, можна з певною долею ймовірності говорити про те, що зараз чиниться тиск на українську владу для того, щоб підписали мирний план Дональда Трампа. Це моє припущення, друзі. Але збіг обставин, збіг подій, ну, дуже дивує.
Що, власне, сказав Єрмак в інтерв'ю The Atlantic? Сьогодні жодна розсудлива людина не підпише документ про поступку території. Поки Зеленський президент, ніхто не повинен розраховувати на те, що ми поступимося територією. Конституція це забороняє. Хоча свого часу президент казав, що Конституція на паузі. І Єрмак додав, що обговорювати питання припинення вогню можна лише по лінії фронту. Раніше він заявляв, тобто Єрмак заявляв, що Україна не відмовиться від вступу до НАТО. За його словами, це конституційний обов'язок країни. Правильні речі говорить Андрій Єрмак. Я абсолютно не заперечую стосовно конституційного обов'язку і президента, і неможливості передачі території Росії, але ніхто від нас цього і не вимагає. Відверто скажу, єдине, що Путін тільки завгодно може говорити про референдум і таке інше, але цього робити ніхто не буде. Втім, друзі, протистояння геополітичне навіть усередині євроатлантичної спільноти, воно є. Ми є безпосередньо учасниками цього протистояння. Ми навіть є причиною цього протистояння. До прикладу, я вам вчора розповідав про те, що Європейський парламент ухвалив резолюцію з вимогою допустити Європейський Союз за стіл переговорів щодо України та передати Києву російські активи. Ну, хоча про російські активи ми вже тут говорили сто разів та, мабуть, мільйон, знаємо причину, чому їх нам не передають, ніяк не можуть їх поділити в Європі. Але щодо документу, він містить дуже цікаві положення. Наприклад, гарантії безпеки. Припинення вогню мають супроводжувати надійні гарантії безпеки з боку Європейського Союзу та США за логікою статті п'ятої НАТО. Дуже класна пропозиція. Далі, неприйняття окупованих Росією територій. Захоплені території України не будуть визнані частиною Росії. Дійсно, Путін висуває таку вимогу, але він має про це, як він сказав, говорити з Дональдом Трампом. Європарламент наполягає на участі Європи у будь-яких переговорах на принципі нічого про Україну без України та нічого про Європу без Європи. Уже дуже нагадує це аналогію того, що свого часу Європа нам говорила про те, що буде допомагати скільки треба, немає ніяких проблем, все буде добре. А нині вона каже, про нас домовляються без нас. Ну, це означає, що ваші розмови були недостатніми для того, щоб залишатися суб'єктним, бути суб'єктним. Далі, наступний розділ. Критика подвійних стандартів Вашингтону. Ну, а тут мені хочеться сказати, ви на себе в дзеркало дивилися? Непослідовність США, кажуть європейці, ускладнює досягнення міцного миру, підкреслюючи, що можлива угода не повинна обмежувати право України обирати союзи та захищати свою територіальну цілісність. Погоджуюсь, абсолютно правильно, але про подвійні стандарти тут і треба їм на себе глянути. І на рахунок репараційного кредиту також є розділ, що євродепутати пропонують створити для України кредитний механізм забезпечений замороженими російськими активами, і заявляє, що обговорювати долю цих активів без Є С неможливо. Ну і таке інше. Суть, в принципі, ви зрозуміли. Тому дискусія стосовно того, коли, як і де і яким чином буде припинятися війна, буде тривати. Тривати вона в тому числі буде і за участі Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу, України, Китаю і Росії. Однозначно. Ми зараз знаходимося, друзі, я так розумію, в епіцентрі цих подій однозначно і в найвищій точці. До чого це призведе? Ну, будемо спостерігати.
Також, якщо говорити про те, що є досить важливим, що може наблизити закінчення цієї війни, то наш президент Володимир Зеленський назвав головні аргументи України, які вона буде висувати на мирних переговорах. Щоденний бойовий результат української армії та спеціальних служб є доказом того, що Україна спроможна себе захистити і їй потрібно допомагати. Знищення окупантів, захист українських позицій та виконання бойових завдань українськими воїнами є основою для ведення переговорів в інтересах України. На цьому наголосив президент України Володимир Зеленський в своєму зверненні. Глава Української держави зазначив, що російська пропаганда поширює у світі фейки про те, що Україна начебто не може захищатися. Тому, за його словами, щоденний бойовий результат української армії та спеціальних служб є доказом зворотнього. Підсумував він ось що. Зараз кожен знижений російський окупант, кожне поповнення нашого обмінного фонду для України, кожен російський штурм, який українці зупинили, кожна знищена російська одиниця техніки, кожен наш дипстрайк – це аргументи, що з Україною варто бути, Україні варто допомагати і що тиснути заради миру треба не на Україну, а на Росію. Єдиною причиною, чому війна затягується. Такі от висновки були від нашого президента. А вчора я вам розповідала про те, що Лукашенко запропонував Путіну, аби відбувся так званий Мінськ-три. Після того, коли вже був у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках Мінськ-два, так. А тепер я пропоную, аби ви заслухали Павла Латушка, який сьогодні спеціально для PTV відповідав на питання про те, чому ж Лукашенко так в цьому зацікавлений. Дивимося.
Со своими коллегами из Народного антикризисного управления мы еще осенью прошлого года прогнозировали, что для Лукашенко стратегической целью будет добиться возвращения переговоров в Минск и организация формата переговоров Минск-три. Лукашенко, конечно, добивается этого. С точки зрения того, что он заявляет, это цинично, потому что именно он отвечает за предоставление территории Беларуси для масштабного вторжения российских вооруженных сил в феврале две тысячи двадцать второго года на территорию Украины и последующую продолжающуюся агрессию с использованием ракетных ударов, авианалетов, использования предоставления воздушного пространства для российских вооруженных сил, материального, военного обеспечения, медицинского обслуживания российской армии.
Конечно, Лукашенко хочет этого достичь по нескольким причинам. Ну, во-первых, это восстанавливает его субъектность. Он хочет опять, чтобы его называли президентом, кем он не является. Он хочет отбелить свой грязный, просто ужасно грязный имидж как агрессора, как военного преступника, который не только отвечает за агрессию, а за вывоз украинских детей, детей-сирот в Беларуси, в последующем в Российскую Федерацию. Мы представляли эти документы прокурору Международного уголовного суда. Он, конечно же, хочет, ну, стать рукопожатным, чтобы к нему опять, как тогда в, в предыдущем формате Минск-два, к нему приезжали Меркель, Олланд. Он готов даже яичницу жарить, он готов кофе подносить, он готов кресло подставлять, как тогда под Меркель, он готов быть халуем. Это выгодно ему, потому что он тогда еще надеется избежать от ответственности, уйти от ответственности за совершение тех преступлений, которые он совершил как в отношении Украины, украинского народа, так и в отношении белорусского народа. В определенной степени это выгодно и Путину, даже в большой степени, потому что ведь смотрим, как он летел на Аляску. Он летел на территории Российской Федерации, а там действует противовоздушная оборона Российской Федерации. Если он летит в Минск, значит, тут действует совместная противовоздушная оборона России и Беларуси. Он в безопасности. Опять же, российские вооруженные силы есть на территории Беларуси. Опять же, ордер Международного уголовного суда, который выдан руководителю Кремля, не действует на территории Беларуси. И все это, если вместе сложить, конечно, таким образом они хотели бы унизить Украину. Но президент Украины давал на этот счет уже ответ. Он говорил, что у нас, в отличие от Лукашенко, мы еще молодые люди, память у нас хорошая. Мы помним, что произошло четвёртого февраля, двадцать четыре часа утра двадцать четвёртого февраля две тысячи двадцать второго года. И, конечно, Лукашенко таким образом, ну, фактически хочет пойти в противоречие с международным правом, когда он хочет добиться переговоров на территории страны соагрессора в войне. Политически возможно ли это? Политически да, теоретически возможно. Ну, представим себе, на каком-то этапе Путин, разговаривая с Трампом, говорит: а я готов встретиться, готов встретиться в Минске. Трамп может выйти и сказать: да, вот мне тут поступило предложение встретиться в Минске. Тем более Лукашенко же ведет коммуникацию с американцами. Тем более он даже публично пригласил Трампа посетить Беларусь. А Трамп на это даже ответил практически прямо, ну, что он не исключает такой возможности. Лукашенко, даже я больше скажу, на моем YouTube-канале можно найти видео, уже реконструировал резиденцию под приезд президента США Трампа. У нас есть такие инсайды. Он говорил публично еще в две тысячи девятнадцатом году, в первый срок правления Трампа, что скоро Минск станет столицей Соединенных Штатов Америки. Это все записано на видео, на церемонии открытия Европейских Олимпийских игр он это сказал. Так что Лукашенко из кожи вон лезет, чтобы привести переговоры в Минск. Это выгодно ему.